В одному з російських пабліків знайшов інформацію про те, що значить, російські військові масово гинуть на різних ділянках фронту від, цитую, дивних речовин. Таких жертв тільки на Курщині за березень не менше 60. Підкреслюю, російський паблік про це пише, про своїх російських Z-військових. Вживають речовини, якісь психотропи там, чи я не знаю, що це, галюцинації і все, і от гинуть просто. А от взагалі такі випадки, пане Сергію, на фронті з російської сторони не часто зустрічаються?
Ну, скажімо, така певна інформація, вона проходила. Вона стосується не лише цього року, не лише цієї локації, цього відтинку, про який ви сказали. Мова йшла і йде про різні ділянки фронту, і це інформація 22-го і 23-го року, яка ну, офіційно, я не знаю, чи вона підтримала, чи вона отримала підтвердження, але, скажімо так, певні дивні речі з російськими військовими виникали, коли, ну, скажімо так, вони під впливом тих чи інших речовин могли здаватися самі собі, по-перше, безсмертними і, перепрошую за слово, перти на наші кулемети, вмирати, наступні йшли по цих трупах, знову падали, вмирали, і за ними йшли інші. Тобто цілком я допускаю, що така категорія так званих російських військовослужбовців, вона на сьогодні існує. Вживають різне. Дуже часто намагаються боротися, ну це ж ці російські, як їх там, биліни, так, вони намагаються боротися з зеленим змієм. Там, правда, був Змій Горинич, а тут зелений змій. Дуже часто вони в цій битві програють. Ну тут треба Змій Горинича, як кажуть, підтримати, тому що він робить гарну справу. Такі випадки теж бувають. Взагалі, що стосується фронту, ми розуміємо, що психічний, психологічний стан людини, він змушений, спонукає людей до вживання певних речовин. З російського боку таких явищ, я скажу, що таки достатньо інформації, досить таки багато.
Вони самі їх десь знаходять, можливо, просто ви знаєте, чи їм видають цю всю історію?
Інформація надходить по-різному. Знову таки, я не хотів би зараз займатися конспірологією, спекулювати на цьому, або, як кажуть, хайпувати, але дуже часто певна категорія мобілізованих росіян, вони намагаються ці речовини шукати самі. Навіть привозять з собою. Що вони там вживають, мені важко сказати. Я думаю, що це пов'язано в тому числі, можливо, з використанням наркотиків, в тому числі. Це тема, яка доволі таки гостро стоїть для російської армії, і такі випадки, ще раз кажу, не є поодинокими.
Пане Сергію, ми всі читали не так давно великий об'ємний матеріал від New York Times, і там дуже багато чого цікавого написано і про цю війну, і в цілому про Україну, про взаємозв'язки України і Штатів, там навіть якісь інсайдерські речі. Я на них би не став, от реально, як ви правильно кажете, хайпувати, концентруватись, але от історія з Кримським мостом, наприклад, там нібито американці відмовляли нас бити, ми вдарили, але, на жаль, це не призвело там до певного ефекту, там міст не зруйновано, да? Це третя наша спроба була. І я хочу вас запитати, а що, от на ваш погляд, реально можна було б успішно зробити для того, аби знищити Кримський міст? І чи потрібно його знищувати саме зараз? Да? Тобто, чи є там логістика і налагоджена вона таким чином, що вона нам заважає? Звичайно, це незаконна споруда, вона має бути знищена, але пріоритет має бути відданий знищенню там Кримського мосту, наприклад, вже там сьогодні або завтра. Ну, умовно кажучи.
Дякую вам за це крайнє речення у вашому питанні, тому що якраз про пріоритети я і став би зараз говорити. Треба визначати на фронті пріоритети. Вони точно сьогодні не в тому, щоб знищити Кримський міст, тому що ми прекрасно розуміємо, що та логістика, яка на сьогодні там існує, вона, звичайно, важлива для росіян. З іншого боку, вона, ну, скажімо так, на сьогодні точно, я знову повторю це слово, знову не є пріоритетною, тому що є, скажімо, інші комунікації, інша логістика, яка потребує уваги сил оборони. І, власне, ми бачимо, що сили оборони працюють саме над тим, щоб знищувати, наприклад, якісь там ділянки залізниці. Я в цьому плані завжди наводжу приклад, коли наприкінці минулого року, ви пам'ятаєте, в Запорізькій області було знищено тоді 40 цистерн з пальним. Це, по-перше, звичайно, це вагомий результат сил оборони. Тоді всі були дотичні фактично структури сил оборони, від підрозділів Збройних сил, які наносили удар, до тих, хто знаходив ці координати, і Головне управління розвідки, і Служба безпеки над цим працювали, і сили спеціальних операцій. Але тоді було знищено ворожу логістику, саме шматок, скажімо так, залізничного шляху. Оце те, що порушує логістику, тому що, ви знаєте, я вчора з подивом прочитав, дійсно з подивом для себе, що, мовляв, росіяни, ви знаєте, казав автор, дуже активно використовують залізничне сполучення для своєї логістики. Ми завжди відзначаємо, що росіяни якраз вони намагаються просуватися і влаштовувати свою логістику, перш за все, біля залізниць. Тобто немає нічого нового у цій тактиці, ну вона, можливо, навіть є з часів Першої світової, тільки, звичайно, відпрацьована в умовах сучасного стану. Тому оце те, що сьогодні необхідно знищувати. Сьогодні ми бачимо системні удари сил оборони, і це, на мій погляд, сьогодні більш важливіше. Ну, хочете кидати мене за це капцями, коли ми говоримо про знищення, наприклад, транспортних сполучень тих самих мостів на території Білгородської області. Або ми говоримо про те, як наша авіація працює, наприклад, по пунктах управління, по командних пунктах Російської Федерації, знову-таки і на території Російської Федерації, і на тимчасово окупованих територіях. Оце першочергові завдання, які, ще раз кажу, для мене особисто вони виглядають більш пріоритетними, ніж Кримський міст. Вкотре буду говорити про те, що доля Кримського, Керченського, як хочете ви називайте, об'єкту, вона вирішена. Він буде зруйнований. Навіть не зруйнований, він буде демонтований, отак більш цивілізовано. Знову таки ви сказали про те, що це дійсно не відповідає законам України і так далі, тому подібне. Але на сьогодні є інші пріоритети. Сьогодні набагато важливіше на території тимчасово окупованого Криму, наприклад, знищувати системи протиповітряної оборони. Це те, що знову-таки логіка звичайна наближає нас до знищення Кримського мосту. ППО стає менше, повітряний простір більш відкритий, а там, як кажуть, вже щось може долетіти, можливо, під водою підійти, і буде той міст руйнувати. Тому символ російської неоімперії, він має бути зруйнований. Тут я повністю всіх підтримую, ми його зруйнуємо, але це буде дещо пізніше.
Ми на початку війни потопили крейсер «Москва». Американці, за свідченнями журналіста New York Times, там були дещо злі на нас, тому що ми це без погодження зробили. Вони були здивовані, що у нас взагалі є ракети, щоб це зробити. І я хочу вас про таке запитати. От в мене сьогодні була розмова вранці з одним зі спікерів, він каже, ну дивіться, можливо, це не просто так, тому що я знаю, каже цей спікер, що ми погоджували цю історію з американцями. А цей матеріал, який вийшов, мовляв, американці були злі, якраз спрямований на те, щоб зараз згладити кути там і налагодити відносини з Російською Федерацією. Я до цього був недочетний, недолучений, вірніше, я взагалі не знаю, так це чи не так, але ну, New York Times – це видання, яке більше там, ну, продемократичне, скажімо так. Ну, хіба демократам було б вигідно про це говорити? Я от логіки в цьому не бачу. Можете прояснити? То ми координували дії, не координували? Як це було, якщо можете про це сказати щось?
Ви знаєте, я можу підтвердити той факт, і це відбувалося, скажімо так, ну, дотичний до того, тому що був присутній при цих процесах, що до останнього вичікували моменту, коли треба буде і можна про це оголосити, що флагман російського Чорноморського флоту, крейсер «Москва», пішов на дно. Те, що відбулося ураження, інформація була. На той час я був речником Одеської обласної військової адміністрації, то був дотичний до цієї інформації, і ми дуже пишалися вже на той момент. Ми розуміли, що дійсно відбулося нашими військово-морськими силами Збройних сил України цією унікальною операцією. Я не знаю, хто там що погоджував. Впевнений, що сили оборони тоді наносили удар і не вимагали від них хтось там, ті ж самі американці, якогось узгодження, погодження. Я думаю, що американці якраз на той момент аплодували, тому що Україна показала зуби, Україна показала, що може бити ворога. Так от, власне, В чому була, скажімо так, затримка, і ми всі дуже хвилювалися з цього приводу, що нарешті хочеться оголосити. І хто буде першим, хто про це оголосить. Я не скажу, що це була суперечка, ні, упаси Боже. Мова була про те, що дійсно все, факт підтверджений, і про це буде офіційно оголошено. Так ввечері воно і сталося, і тоді ця інформація вже розліталася всіма, як кажуть, світами. Оце єдине, що нас хвилювало, що ураження відбулося. Жодної інформації про те, що хтось щось там з кимось узгоджував, хтось за це переживав, чесно вам скажу, не було. Ми тішилися, раділи, я як інформаційний, звичайно, потирав руки, коли це вже буде оголошено, бо дуже хотілося кричати на весь світ. Але тримали язик за зубами, мене вже навіть питали, кажу, ні, не знаю, не дотичний. І, власне, сталося те, що сталося, факт ураження відбувся. І, власне, ми раділи від того, що факт ураження відбувся в тому числі і за участі нашої української зброї.
В завершення, пане Сергію, хочу про таке запитати. В цьому ж матеріалі, знову звертаюсь до нього, йдеться про те, що нібито американська розвідка підслухала розмову Суровікіна, генерала цього російського, який там, цитую, був готовий застосувати ядерну зброю. Я не впевнений, що він взагалі приймає рішення, більше того, я чомусь впевнений, що він не приймає рішення про застосування ядерки. Я так розумію, що згідно там з доктриною це належить до <clears throat> компетенції військового злочинця Путіна, але менше з тим. Тобто американці стверджують, що росіяни готові були в 22-му застосувати ядерку. А от такі ризики, вони взагалі існують все ще? Давайте просто уявимо, що ми перехопили ініціативу, ми деокуповуємо українську землю, росіяни страждають, вмирають, знищуються. І тоді що? Знову дзвінок в Вашингтон. Если вы там как-то не успокоите ВСУ, тогда мы что, мы ядерку будем применять опять или что? Це як взагалі таке може бути? Це війна чи не війна? Це як відбувається?
Давайте я спробую відповісти таким чином. Я після нашого етеру наберу Суровікіна, і я в нього це питання уточню. Оце я зараз точно про 1 квітня. Що стосується вже серйозної відповіді на ваше питання, то я впевнений, що навряд чи це відбувалося. Звичайно, усі ризики, вони оцінюються, в тому числі і можливість застосування Росією ядерної зброї. Але це суто російський наратив, я в цьому не сумніваюся, коли говорять про те, що Росія, коли буде треба, вона все-таки тактичну ядерну зброю застосує. Це те, що направлено проти наших партнерів, і, на жаль, ми бачимо, що до цього часу деякі політики і за океаном, і, можливо, в Європі вони на це реагують. Тому давайте на фінал ми все-таки Можливо, сьогодні я спробую по суті процитувати міністра оборони Хорватії, який каже про те, що лише він звертається до європейських політиків. Ви подумайте про те, якби дійсно Україна за 3 дні впала. Що б сьогодні було в Європі, чим би займалася сьогодні Європа. Тому це теж не жарт. Європі давайте вкотре нагадаємо, що вона дійсно зобов'язана сьогодні Україні. Вона дійсно зобов'язана Україні сьогодні допомагати. От про це треба говорити, про ці ризики, про ці виклики. І це те, про що ми будемо найближчим часом говорити. Ви бачите, Європа прокидається. Пробудила Україна Європу. Ну, це так має бути. Ну, якось так захотілося завершити. Я думаю, що це правильне завершення нашої сьогоднішньої зустрічі.